В цьому лікувальному закладі з 2011 року. І цей заклад, е, як ви розповідаєте, він не належить, не- він належить державі.
Не належить він вам. Я лікуюся тут з 84-го року, як родився.
Так, так, він належить державі, розумієте?
Таке саме маю право на нього, так само адекватно.
Я тут в роддомі теж родився, тут в Кременці.
І планомірно з кожним, кожного року цей лікувальний заклад розвивався.
Я в Кременці родився.
І ці всі лікарі не взялися з неба, вони також е, на певних етапах приходили на роботу. Розумієте? З- е, відповідно, на даний момент є і молоді лікарі, і вікові лікарі, як і в кожному лікувальному закладі. На даний момент лі- наш лікувальний заклад підписав 15 пакетів по наданню медичної допомоги і буде працювати над розвитком реабілітаційної допомоги. Е, я от зараз на, на, на даний момент маю подати в мерію план розвитку лікарні, який конкретно зазначає, що в цьому році повинні бути всі зусилля для того, щоб це реабілітаційне відділення запрацювало.
А хто в ньому буде працювати?
Який розвиток лікарні, як ви його зарізали? Який зарізали тендер, за- зарізали договора, розірвали строїтелів відкри...
Кого зарізали? Всі договора, всі, до- всі договора дійсні.
15 січня мало б відкриття бути. Поясніть мені чому?
Вони не могли бути ні при яких е, розкладах, тому що дивіться.
Який план розвитку? План розвитку ви, ви, ви даєте свою думку, громада затверджує чи не затверджує його.
Не св- я кажу не с- я не кажу свою думку, кажу думку Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я. Е, Пакет реабілітації ще навіть е, не відкривали для підписання. Вони тільки мають.
Ви розумієте, що хлопцям треба допомагати було вчора. Ви розказуєте на 26 рік буде відкриття?
Я роз...
Ви дайте нам, будь ласка, відповідь, коли відкриється реабілітаційний центр.
Почекайте. Всі Будуть. Е...
Конкретно.
Дату.
Два, 10 років, може бути 20.
Да.
Дату.
Значить, е, питання стоїть в плані розвитку на 24 рік створення в опорній лікарні реабілітаційного відділення у 2024 році. Я не можу назвати вам конкретної дати, але він ми вже над тим працюємо.
А чого? Ви будете працювати ще півроку чи рік.
Від... Більше.
Ну не буде толку, немає ніякого, що працювати.
Ми говоримо про 24 рік.
А ви розумієте, що чим довше ви затягуєте, тим потім не буде кому допомагати і кому приходити в реабілітаційний центр. Не буде.
Я вас розумію. Ми...
Ви не, ні, ви не
Ви не розумієте,
Ви не розумієте, що в країні війна.
розумієте, бо ви не були там.
Ви скільки разів напередку були? Скільки разів?
Ви смерть не бачили.
Скільки ви разів возили гуманітарну допомогу?
Я вас розумію.
Я
Що ви розумієте?
Я,
на руках вбитих виносив.
Ви не розумієте того.
я розумію цього.
Ви того не бачили, ви мене і їх не зрозумієте.
Я хочу, щоб ми порозумілися.
Ви прийшли з претензіями до міської влади.
Я теж хочу з вами порозумітися.
Міська влада виділила кошти, а ви прийшли з ними претензіями, розірвали, бо вам лік- Ну, ви розумієте, що в країні війна.
Хлопці, ніхто не розірвав, ще раз вам кажу. Ні, жоден договір по реабілітаційному не розірваний.
Ну де він?
Вони чинні.
80, дивіться, я вам кажу, більша, дивіться, більша, більша кількість громади не хоче бачити вас на посаді головного лікаря.
Вони чинні, ці всі договори.
Ви то розумієте?
Ну, як дивіться, якщо буде, ну.
Ви хочете, е, конф- е, хочете е, цього продовження?
Ким, ким? Я- Яка має бути умова, ну, щоб ви дали місце там працювати молодим, хто зацікавлений, хто
Які хочуть
Я даю
буде дійсно
працювати і допомагати.
дорогу всім молодим.
А
А чому вони
Чому
чого вони
звільняються?
звільнилися всі?
Звільняються, то їх треба запитувати. Я не можу, якщо до мене звер...
Добре, а він на те місце, що звільнився, ви знайшли когось?
Не треба дати, вони хочуть з вами працювати.
Що?
Судді на те місце, що звільнився?
Чекай, чекай.
То на його місці є хтось?
Значить, значить,
Ви зробили так, щоб їм було неприємно працювати в цьому колективі, правильно чи ні?
Я не міг, дивіться, нема такого, дивіться, в закладі. Ви ж працювали всі на роботах.
Ну так, виходить так.
Немає приємно чи неприємно. Тобто є.
Ви зробили всі свої можливості, застосували для того, щоб їх звідси забрати, бо вам не вигідні такі люди.
Я не зміг.
Як людина каже
Я ж тільки
Повірте.
прямо, що не хоче з вами працювати.
вийшов на роботу. Як можна зразу людина цей? Тому що люди, напевне, е, займалися над чим, е, чим потрібно, що вони по- позвільнялися.
Ну, сто процентів.
І залишилися.
Лічили, правильно лічили і не брали хабарів.
Да.
Але чомусь,
Во.
Спочатку почніть з себе, а
Почекайте.
але чомусь громада, громада, люди були задоволені тими лікарями.
потім вже говоріть за людей.
Значить, вони робили все правильно і лікували правильно.
Дайте я вам. Я вам розкажу. Доб- Добре.
А тепер їх немає, і люди приходять.
Я вам розкажу
Все.
Ваше виправдання, чому не працює лікарня, чому не надається допомога?
суть.
Дайте, будь ласка, чому
Де
У нас,
ваш, де ваша команда?
лікарі?
З ким ви хочете працювати?
дивіться, в нас, в нас в лікувальному закладі надається безперебійна допомога.
Де компетентні лікарі?
Лор приїхав з Бучі до закінчення війни, е, я з ним особисто нормально знайом, чому він звільнився? Чому Ткачук на Кременці звільнився?
Я його особисто просив, щоб він залишився. Він мені пояснив.
Що він не хоче?
Почекайте, я вам скажу, чого ж ви перебиваєте. Він мені сказав, що десь е, він чекає зміни до моб- е, до мобілізації, в нього третя група, його можуть забрати до армії, він хоче виїхати за кордон.
Це брехня все.
Е,
Це в цьому кабінеті він особисто мені дав таку відповідь.
Це все брехня.
Ну, якщо дивіться.
Добре, е, Шаюк чого пішов, чого пішов е, Ткачук, чого пішов Джоджик. Ще хто чекай, е, хто то ще пішов? Хто ще пішов з лікарів?
Чому заборонені операції?
На даний мо- не заборонені операції, все дозволено.
Що ти придумав?
У нас лікарня.
То хто їх буде робити, як нема докторів?
Як
Хто не буде?
Хто, а хто буде робити?
немає докторів?
Вони позвільнялися. Де, де людина на його місце?
Так, це ж.
Він звільнився. Де та людина на його місце?
Дивіться, в нас на даний момент забезпечена е, ургенція хірургічної служби, в нас забезпечена е, ургенція на дому травматологів.
Загреш, іди. То я маю до того лікарів.
Яка ургенція? Я прийшов 1 січня, мене сказ- сказали 15 січня, я пояснюю, я написав скаргу в міську
Які на дому
Це ви, ви ми дали відповідь.
раду, так, я написав скаргу. Ви яку відповідь дали? Покличте тих дівчат двох сюди.
Ну, є вони не,
Де дівчата?
Покличте їх сюди
Тут
не, не на
двох.
туди.
зміні.
То
Давайте їх сюди, що
Ну
яка різниця?
вони понаписували?
як?
Мене ну,.